Діти до п'яти років, і це дорослі, дорослі шістдесят п'ять плюс віком. Саме вони в більшості випадків потрапляють в стаціонари. Тому що у людей, от в цьому проміжку іншому, якщо людина, ну це можуть бути люди будь-якого віку, якщо вони мають якісь, якийсь оцей преморбідний фон, тобто мають супутні інфекції, які можуть ускладнити прояв, або мають імунодефіцитні стани, коли у них не виробляється імунна відповідь при зустрічі там в дитинстві з цим вірусом. А у всіх інших, ну, на щастя, захворювання протікає більш е, легко. Ну, кашель, кашель буде завжди, але температура може бути, головний біль, тому що будь-яка вірусна інфекція, вона супроводжується інтоксикацією. Це, а реакція на інтоксикацію – це температура, головний біль. А, а так, в більшості випадків можуть бути і е, дуже легкий перебіг, і навіть е, е, велика кількість безсимптомного е, прояву е, інфікування, тому що при дослідженнях, коли обстежували не тільки хворих, а і людей, які були в контакті з цими хворими, то у більшості виділяли вірус без будь-якої симптоматики.